На землю летять прибульці. Вітаю вас, мої шановні, з вами астролог Клименко Наталія. Розберемо цю резонансну тему. Чи дійсно летять до нас прибульці, чим ми їм цікаві і взагалі чому саме ми можемо зараз це все спостерігати. Залишайтеся зі мною, розберемо окремо аспекти, а також людей, які можуть бачити подібне. Повідомляється в новинах, що 1 липня 2025 року був помічений космічний об'єкт телескопом Атлас у Чилі. Його назвали 3I Атлас. Вчені з'ясували, що він летить зі швидкістю понад 210 тисяч кілометрів на годину. Його діаметр більше 24 кілометрів, тобто це більше, ніж Манхеттен. І тут думки розділилися. Хтось вважає, що це звичайний штучний об'єкт, але він схожий на розвіддрон. Інші ж вважають її кометою. Тож хто правий? Я почала дивитися цю тему більш глибоко і знайшла дані, що 25 червня 2025 року були зроблені перші знимки, але в цей період був напружений аспект квадратури між Юпітером та Нептуном. Тобто вже наша думка, те, що ми могли показати свій авторитет, що ми знайшли щось нове, могло просто бути оманливим, адже якраз Нептун вказує на ілюзії та фантазію, і це аж ніяк не могло сприйматися світом серйозно. Тобто люди в це не повірили. Проте мене зацікавив науковець Аві Льоеб. Це астрофізик-теоретик, космолог, професор Гарвардського університету. Він очолив Гарвардську ініціативу «Чорна діра», а також керує проектом «Галілео», який шукає ознаки позаземного життя. Саме він у 2017 році вже помітив зоряний об'єкт, який, на його думку, має походження поза сонячною системою. Тобто він вважає, що до сонячної системи залетів зоряний об'єкт, і він відомий нам під назвою Оумуамуа. У 2017 році це був об'єкт, який мав сигароподібну форму. А у 2019 році він разом із своїм учнем повідомили про відкриття метеора, який потенціально виник поза межами сонячної системи. Тобто починали на певних аспектах відбуватися такі явища, коли ми могли бачити неподібні нашій сонячній системі об'єкти, не бачені до цього раніше. Нагадую, що 7 липня цього 2025 року Уран переходив в знак Близнюки, тож саме в цей період ми починали бачити більше, ніж могли, адже Уран це стосується авіації, стосується космосу, астрології. І в знаку Близнюки ці простори, ці межі будуть розширюватися. Ми будемо більше мати можливостей отримувати інформацію, і вона може бути в чомусь дивна, незрозуміла, але Це про майбутнє, це про перспективу. Та чому ж саме цей об'єкт зараз привернув увагу? Видання New York Post пише про загадкове походження об'єкта, а науковець і астрофізик вважається однією із 25 найбільш впливових людей космосу за версією журналу Time 2012 року. Але він ще прославлений тим, що видає версії, які людство не готове сприймати. Спільно із Адамом Гібертом і Адамом Кроулом зазначив, що 3I Atlas має нетипову траєкторію, швидкість перевищує попередні відомості про міжзоряні об'єкти. Він буде проходити поблизу Юпітера, Марса та Венери, а коли йде до Сонця, то може на певний період зникнути із нашого поля зору. І саме тут люди починають думати, що буде захват Землі. І це приблизно має відбутися в листопаді, саме йдеться про 21 листопада по 5 грудня 2025 року. І, ймовірно, саме в цей період ми будемо знову бачити цей об'єкт, і щось стане більш зрозумілим. Саманта Лоулер, астрономка із університету Канади, вважає, що це комета. А тепер давайте з вами подивимося карту цього Аві Льоеба і побачимо, чому він науковець і чому він побачив те, що побачив. Час народження я, на жаль, його не знаю, тому ж побудувала космограму, і ми з вами можемо спостерігати, як Сонце натальне в опозиції до натального Плутону. Це вказує на те, що людина схильна до прояву влади. Йому потрібно брати на себе велику відповідальність. І через цей напружений аспект, через цю опозицію, він проявляє свою волю, щоб його і інші люди помітили. Він вказує на те, що він може знати більше, ніж інші люди. Нептун, планета ілюзій, в аспекті до чорного місяця, тож саме вона може підкидати різноманітні провокації, може давати йому певну ілюзію в чомусь, розкривати філософський підхід. Сонце якраз знаходиться в знаку Риби в нього, ними управляє Нептун. Юпітер знаходиться в знаку Водолії, що дає бажання показати свій авторитет, вивчати теми, які стосуються астрології та космосу, нові технології. Сатурн та Меркурій також в знаку Водолій, і Марс в знаку Водолій у з'єднанні із кармічним місячним вузлом Кету, який розширює енергію Марса. Тобто це вказівка на людину-фанатика, який бореться за свої ідеали. А це карта того дня, коли він побачив вперше цей космічний об'єкт. Ми бачимо з вами, що чорний місяць вказує на провокації, може давати помилки, у з'єднанні із планетою Нептун, тобто ілюзії і омани могли бути. А також чорний місяць робить напружений аспект квадратури до Меркурія, до інформації і мислення. Марс транзитний робить аспект опозиції до Сонця натального науковця, і в цей період ми можемо спостерігати, як люди не сприймають його всерйоз. Також Юпітер у з'єднанні із білим місяцем, що може вказувати на розширення своїх бажань. Він, ймовірно, хотів побачити і тому побачив. Це аспект надії. Проте, якщо ми роздивимося уважно, то Меркурій, тобто планета інформації, робить опозицію до Сатурну та Плутону. Сатурн – це камінь, це щось про відсутність життя, а Плутон – це планета кардинальних змін, він же символізує радіацію. Тобто це також може вказувати, що це космічний об'єкт, який випромінює радіацію і не має ніякого відношення до живої істоти. Це аспект про далеке планування і про протистояння. І оскільки є вказівка на далекі планування, на далекі перспективи, то ймовірно, що такий об'єкт має і високу швидкість, яку раніше не бачили в сонячній системі, і він, ймовірно, має походження поза сонячною системою. Але зараз, коли Уран перейшов у знак Близнюки, тож у подальшому, скоріше за все, це буде не єдине таке явище.
Ось такі наші з вами спостереження, а також Центр малих планет підтвердив наявність у об'єкта незначної атмосфери, короткого хвоста, що свідчить про те, що це все ж таки комета. Але ми з вами готові до будь-якого сценарію. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео.